Суспільне мовлення – сигнал для влади. Таку думку медіатренер фундації «Томпсон» Марк Вебстер висловив на зустрічі з полтавськими медійниками. А свобода слова та переконань населення, додає, запорука вільного суспільства. Тому регіональні журналісти обрали правильний шлях.
That's where we should all be.
Цель, да, которую мы хотим, вы хотите достигнуть, чтобы никогда, ни при каких условиях мы не оказывались под давлением, чтобы никто нам не указывал, и власти в частности, что нам говорить и как это должно быть сказано.
That we as journalists have got to be trusted to do the job. We don't need the authorities looking over our shoulders or leaning on us. And that, that is the place I hope you would all be.
В Україні Марк Вебстер проводить тренінги для журналістів, представників влади та спеціалістів із комунікацій, аби показати, як працювати з внутрішньо переміщеними особами. Голова громадської організації «Донбас Український» Світлана Шиян, переселенка з Луганська, нині проживає у Чернівцях. Говорить, що висвітлення проблем внутрішньо переміщених осіб журналістами не має бути однобоким.
Они живут в гостинице бесплатно и считают, хотя материально я точно знаю, они могут снять трехкомнатную квартиру, но они считают, что государство должно им оплатить это жилье. То есть я бы хотела, наверное, скорее, если вы снимаете какие-то такие животрепещущие, прям ну про несчастных каких-то переселенцев, лучше поинтересоваться с гр- ну, с представителями громадских организаций, к которых они, например, обращались.
Наталія та Олена приїхали з Бердянська. Вони працюють в громадських організаціях. Кажуть, у їхньому місті проживає близько сімнадцяти тисяч переселенців. Окрім проблем з житлом та роботою, існує багато і юридичних питань.
Меняется какое-то законодательство, выходят новые законы, которые не всем понятны, приходится разъяснять. Тем более бывает, что законы эти не работают и вызывают трудности у многих. Вот э, у нас работают юристы, которые помогают переселенцам в решении этих проблем.
Марк Вебстер має тридцятирічний досвід роботи в засобах масової інформації. Висвітлював конфлікти в Зімбабве, Іраку, Косовому, Чечні та Північній Ірландії. Марк каже, що знає про труднощі та загрози, з якими зіштовхуються журналісти в зонах воєнних конфліктів. Найтяжче, за його словами, досягти балансу у своїх матеріалах.
For good or bad, probably the biggest story of your whole journalistic career.
Возможно, это будут самыми масштабными событиями в карьере многих журналистов.
What is going on here is on a global scale.
Очень сложно освещать то, что происходит у тебя перед носом в твоей стране.
It's a massive story. It is huge.
Взаємодіяти із засобами масової інформації представників громадських організацій навчали протягом чотирьох днів.